Всім доброго дня. Дозвольте привітати вас з 25-ю річницею Незалежності України, побажати вам нових успіхів, нових злетів, якнайменше негараздів на вашому шляху. Ви бійці на футбольному полі. Ми від представники, від бійців, які зараз несуть службу на ділянці Східного регіонального управління, заїхали привітати, побажати вам успіхів, передати цей стяг, який ще вчора майорів на лінії розмежування між на нулю.
Так називаємо нульовочці.
Його навіть було опасно зняти.
Дуже реально люди ризикували, щоб зняти, бо тому що треба було до темноти і, в принципі, хлопці зняли, щоб вам передати.
Військовослужбовці, які зараз несуть, всі залишили свої побажання, привітання, підписами скріпили. Підготували, ну, що можна було з підручних засобів зробити такий знак тризуб. Гільзи використовувалися, значить, після відбиття чергової ДРГ. От, передаємо вам. Дякую. Успішна була перемога. Успішна була перемога. Будемо надіятися, що з цим талісманом ви пройдете переможний шлях і отримаєте бажану перемогу в кінцевому результаті.
А хлопці хотіли вам передати з нуля, що вони вас не підведуть, будуть тримати, як кажуть, нашу Україну, як кажуть, в руках. І щоб ви могли спокійно грати, захищати Україну, бо ви на своєму фронті також воюєте. У вас починається новий етап в вашому життю. Андрій Миколайович, я вірю в нього, що він доведе, як то кажуть, почати. І знаю, що це патріот з великої літери, а ви, як кажуть, його не підведете. Бо тому що тренер, таке, можна сказати, як головнокомандуючий. Так що слава Україні!